І деталі зараз обговоримо з Валерією Коваль, заступницею міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Я вас вітаю. Пані Валерія, вітаю вас. Так, ви тут.
Доброго дня.
Да. Давайте поговоримо про те, ще раз, ця послуга, кого вона в першу чергу стосується, як вона буде працювати в ЦНАПах, попри те, що я дещо вже сказала.
Так, в першу чергу це стосується тих військовозобов'язаних, які, наприклад, не змогли отримати автоматичне поновлення відстрочки, оскільки автоматично поновиться лише в тих випадках, коли наявна інформація в реєстрах державних. А якщо цього не сталося, то військовозобов'язаного необхідно прийти в ЦНАП або для продовження, або, наприклад, якщо раніше відстрочки не було, наприклад, народилася третя дитина і є підстава для оформлення відстрочки. У таких випадках треба буде вже йти в ЦНАП замість ТЦК, підійти до адміністратора ЦНАП, надати всі необхідні документи відповідно до різних типів відстрочок. Адміністратор ЦНАП збирає ці документи, направляє їх на розгляд комісії, і після рішення військовозобов'язаний зможе побачити вже свою відстрочку або в Резерв+, або на порталі Дія можна отримати електронний військово-обліковий документ, або безпосередньо в ЦНАПі.
Скажіть, будь ласка, що треба робити для отримання відстрочок?
В першу чергу треба знайти найближчий ЦНАП, там, де зручно, прийти з пакетом документів, як я вже зазначила, відповідно до типу відстрочки. Треба мати зареєстровану електронну пошту, на яку буде надходити відповідь вже за результатами розгляду цих документів. І також, якщо буде негативне рішення, військовозобов'язаний зможе отримати це на електронну пошту і не доведеться декілька разів ходити, наприклад, в ЦНАП. Що важливо зазначити, що ЦНАП – це точка прийому заяви на відстрочку, тобто ЦНАП не надає результату, не надає відстрочки. І тут я хочу звернутися до всіх військовозобов'язаних, щоб всі чітко розуміли функцію кожного органу. Да? Тому, коли ми говоримо за ЦНАП, він безпосередньо відповідає за прийняття документів. Рішення приймає територіальний центр комплектування.
Тоді питання по територіальному центру комплектування. Що робити, якщо до 1 листопада ТЦК направили вас в ЦНАП?
Так, ми вже бачимо такі випадки, що в деяких регіонах ТЦК зупинили прийом заяв та відправляють всіх в ЦНАПи. Це є неправомірним, оскільки постанова про те, що можна буде подати заяви на відстрочку через ЦНАП, набирає чинності з 1 листопада. Тому ЦНАПи наразі не мають ні доступу, ні відповідного функціоналу для опрацювання цих заявок і прийняття документів. Тому До 1 листопада, будь ласка, є діючий механізм через ТЦК. Я хочу тут наголосити, що ті документи, які були прийняті до прийняття постанови до набрання чинності, вони будуть опрацьовані відповідно через той спосіб, який обрав заявник, тобто через ТЦК.
Так, і ще тоді вас запитаю, а що робити, якщо ЦНАП відмовив надавати цю послугу, і які є рішення для посилення ЦНАПів, щоб вони встигали опрацьовувати додаткове навантаження на них з боку людей?
Якщо таке трапилося, що ЦНАП, наприклад, відмовив у послузі, ми рекомендуємо повідомляти про це Мінцифри через QR-код для збору відгуків, який є в усіх ЦНАП або на ресурси Мінцифри, і ми будемо оперативно на це реагувати. Ми максимально мотивуємо військовозобов'язаних оформлювати відстрочки через Резерв+, тому для 80% вже відбудеться автоматичне поновлення, тому передбачаємо, що навантаження, звісно, може зрости в перші дні, але адміністратори ЦНАП володіють цією інформацією для того, щоб оперативно, швидко опрацьовувати ці заявки.
Давайте ще раз пройдемося по функціоналу в даному випадку, в тій історії, яка почне діяти з 1 листопада. У нас є ЦНАП, у нас є ТЦК, у нас є Міноборони України. Щоб люди не плуталися, давайте ще раз пояснимо, і щоб функціонал, наприклад, ТЦК не перекладався на функціонал ЦНАПів.
Так, давайте ще раз. В першу чергу, з 1 листопада для всіх військовозобов'язаних, яким потрібно поновити відстрочки, які автоматично не поновились через Резерв+, а це невелика категорія заявників, тому що 80% все ж таки автоматично. Якщо у вас не поновилася автоматично відстрочка, або ви отримали повноваження на того, щоб її отримати, ви маєте прийти в ЦНАП, зібрати повний пакет документів відповідно до типу відстрочки, прийти в ЦНАП, адміністратор ЦНАП забере ці документи і буде направлена ваша заява на отримання відстрочки. Як тільки буде розглянута вашу заяву, прийде повідомлення на електронну пошту, яка буде зазначена в вашій заяві.
Зрозуміло, але навантаження на працівників ЦНАП в такий спосіб зростає, правильно?
Так, це ще додаткова одна послуга, яку будуть надаватися через ЦНАП. І ми розуміємо, що так, певний період часу може бути більше наплив, особливо якщо ми говоримо про великі міста. Але ми вже була момент, коли в нас було оновлення даних військовозобов'язаних через ЦНАП в короткий термін, тобто 2 місяці, і ЦНАПи з цим дійсно справились, хоча було величезне навантаження. Тож ми готові, вже проходили такий етап, і тому я впевнена, що все має пройти добре, і всі, хто буде звертатися в ЦНАП, вчасно отримують послуги в ЦНАПі.
Куди ж діватися? Звичайно, впораються. Це їхня робота. Просто в окремі дні я знаю, як працюють їм, як вони димляться там буквально від роботи і від тієї кількості послуг. Тому, звичайна, дяка всім працівникам ЦНАПів, що ви професійно виконуєте свою роботу і що з повагою і уважністю ставитеся до кожного, хто до вас приходить. Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та онлайн-персоналізованих сервісів, була з нами на прямому зв'язку.